Один з викликів, який ми, молодь, можемо виправити на даний момент, це надання громаді постійне джерело питної води. Особливо актуально це буде у жаркий період часу та в часи відключення електроенергії.
Мета нашого проєкту – забезпечити вільний, безперебійний доступ до безкоштовної питної води мешканцям Мирнограда в умовах постійних перебоїв із централізованим постачанням через військові дії, шляхом встановлення ручного насоса колонки для викачування води зі свердловини і встановлення фонтану бювету.
Реалізація подібних проєктів сприяє відбудові нашої країни у ментальному та фізичному напрямку. Якщо говорити про наш проєкт, то ми вирішуємо три проблеми. По-перше, забезпечуємо доступ до якісної питної води у період нестабільного енергопостачання. Забезпечуємо доступ до якісної питної води у період спраги. Поряд знаходиться найбільший у місті майданчик, спортивне поле, локація для молоді теплотраса, альтанка, ринок, магазин. Тобто тут максимальна концентрація людей і молоді у тому числі. Також ми забезпечуємо доступ до якісної питної води для незахищених верств населення, які не мають змоги придбати фільтровану воду. Якщо говорити про ментальний напрямок, то ми попереджуємо відчуття тривоги та безнадії на фоні відсутності можливості задовольнити базові першочергові потреби.